Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами обговоримо таку цікаву тему, як новий електронний військово-обліковий документ, чи допоможе це вам для того, щоб виключитися з порушників правил військового обліку. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Вже можна генерувати новий військово-обліковий документ в PDF форматі. Взагалі, ви мені зараз кажете, і що і так було можна. А зараз він став, я так його називаю, ширшим. І там з'явилися дві найважливіші графи, які особисто я дуже чекала. Там з'явилася нова графа, саме підстава внесення до порушників правил військового обліку, і найголовніше – це дата внесення вас до розшуку. На практиці це дуже-дуже допомагає надавати професійну правничу допомогу, так і з'ясовувати, яким же самим чином було вчинено порушення правил військового обліку і взагалі, що відбувається. Як було раніше, військовозобов'язаний бачив в резерві плюси порушення правил військового обліку. Поставало перше питання: за що? Що я таке вчинив? Чи я не оновив дані своєчасно, чи я не з'явився за повісткою, хоча я нічого не отримав? Що взагалі відбулося? Чи я там не своєчасно пройшов ВЛК тощо. Ми завжди робили адвокатський запит, так, з метою вже дізнатися, що ж сталося, для того, щоб отримати матеріали цієї адміністративної справи, і в тому числі найголовніше зрозуміти, коли було вчинено правопорушення, і поставити питання, а чи сплинули строки вчинення цього правопорушення, так і строки притягнення до відповідальності. Досить часто ТЦК не надавав відповіді, особливо своєчасно, але все ж таки за допомогою скарг нам надавалося отримати цю інформацію, і вже після адвокатського запиту ми з клієнтом так приймали рішення, алгоритм дій, що ж робити з цим порушенням правил військового обліку. Чи платити штраф, чи не платити, можливо, треба закривати це адміністративне провадження тощо. Цей електронний військово-обліковий документ в новій формі, можу сказати чесно, вам полегшив вже роботу, і вже на підставі цього документу наразі ми можемо клієнту одразу сказати, що в нього сталося. Давайте ось разом так з вами будемо аналізувати ваш військово-обліковий документ в електронній формі. Якщо ви зараз бачите, що у вас є порушення правил військового обліку, що зараз дуже розповсюджена, так би мовити, мітка, ви генеруєте в PDF форматі. І ми бачимо, що ви вчинили за правопорушення. Так? А найрозповсюдженіше, як я завжди кажу, це те, що ви не з'явилися за повісткою. Якщо ви уважно прочитаєте, так, от неявка за повісткою. Тобто ми з вами вже можемо зробити висновок, що окей, значить, була оця ось, скоріш за все, міноборонівська повістка, яку ви не отримали, поштар вам щось не доніс, повідомлення не було тощо, і вона повернулася. Як ви пам'ятаєте, повістку забрали, не забрали на пошті, вона вважається належним чином врученою. Єдине, треба дивитися, чи була вона належним чином відправлена. Це, наприклад, у нас був випадок на практиці, коли повістка була відправлена пізніше, ніж це потребувало законодавство. Або є чітко встановлений термін на відправку повістки. І ось цей проміжок часу був менше, ніж передбачено законодавством, що якраз і слугувало підставою для закриття адміністративного провадження, оскільки було там таке правопорушення. Також дивимось і на адресу обов'язково, бо досить часто є такі випадки, коли трішки адреса не та, або квартира, можливо, навіть повістка буде не ваша. Тобто на підставі також цього згенерованого нового електронного військово-облікового документу ми зможемо вже з вами чітко знати, так, вже, що ви вчинили, так би мовити, правопорушення, не з'явилися за повісткою. І це зафіксувало ТЦК. Одразу вам кажу, ТЦК мені постійно у відповідях зазначає таку фразу: ми не вносимо вашого клієнта також за неявку по повістці саме в порушники правил військового обліку. Це відбувається автоматично, оскільки повістка була оця ось цифрова, її називають автоматична, мідоборонівська. Друга колонка, яка дуже має важливе значення для того, щоб ви вже зрозуміли хоча б приблизно, куди рухатися, який алгоритм дій, це дата, коли вас було додано до порушників правил військового обліку до розшуку. Ця дата є дуже важливою. Чому? Якщо ви дивилися вже моє відео так, на каналі стосовно строків притягнення до відповідальності, читали мій Telegram, то строки є дуже важливими, оскільки якщо минуло 3 місяці з моменту правопорушення, то уповноважені особи, саме начальник ТЦК, зобов'язаний закрити адміністративне провадження відносно вас. І оця ось дата, ми з вами можемо вже розуміти, коли у вас була повістка. Датою виявлення правопорушення є наступна дата після дати повістки. Тобто ось сьогодні ви повинні були з'явитися за повісткою, з наступного дня рахується 3 місяці для того, щоб на вас накласти штраф, накласти постанову, притягнути вас до відповідальності. І ця ось дата, одразу кажу, це не значить, що це є дата так ось у вас додавання в розшук, датою вчинення правопорушення. Однак ця дата, вона, це, скоріш за все, от якщо ми вже починаємо аналізувати, є якраз датою повернення конверту з повісткою. І виходить, що ваша повістка була раніше. Тобто, наприклад, ви сьогодні були додані до розшуку, значить, повістка у вас була за декілька днів до того. І в разі, якщо у вас, ви рахуєте 3 місяці з цієї дати вже минуло, то ви можете вже направляти клопотання про закриття адміністративного провадження. У мене дійсно в практиці достатньо було вже таких кейсів, коли ТЦК дійсно закриває провадження, вони бачать про те, що так, дійсно минуло вже 3 місяці, закривають провадження, оскільки це не право ТЦК, а це обов'язок, який передбачений КУпАПом, Кодексом України про адміністративне правопорушення. Особа не може бути притягнута до відповідальності, тобто не може бути накладено на неї штраф, якщо минули строки притягнення до адміністративної відповідальності, що є дуже-дуже важливим, в тому числі для аргумент для суду. Як ми бачимо, електронний військово-обліковий документ дійсно оновився. Корисно, дуже корисно, оскільки вже навіть на консультації ми з вами можемо предметно розмовляти, що робити далі. Яким чином прибрати оцю ось поміточку порушення правил військового обліку, ви можете дізнатися, в тому числі і на консультації. Користуйтеся цими лайфхаками для того, щоб розуміти, за що вас притягають до відповідальності, в чому ж ваше все ж таки правопорушення, оскільки ви повинні так, відповідно до законодавства, відповідно до Конституції, до Кодексу України правопорушення, людина, яка притягається до відповідальності, має розуміти, за що. І ось завдяки цим новим оновленням ми б хоча б з вами вже можемо предметно розмовляти за що. Це буде якраз слугувати в майбутньому підставою для того, щоб певні посадові особи не могли маніпулювати внесеннями, невнесеннями вас в розшук, виключеннями тощо. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.